Доброго дня! І зараз можна помітити ось таких павуків, пробігаючих у вас по городам, по тропам і по будь-яким стежкам. Правда, вони страшні? Правда, відчуваєте страх і ужас? Але ні, вони абсолютно безпечні, вони дуже милі. Це атікуси, і у них така цікава стратегія, що, по-перше, самиці живуть до 8 років, а самці до там 2-3. І зараз, от саме зараз сезон, коли ці види павуків починають мігрувати, тобто самці, ризикує своїм життям, починають виповзати з своїх норок і шукати самок. Щоб продовжити свій рід, от особливо вночі вони починають шастати, і ви можете їх потрогати, вони абсолютно не агресивні, їх можна взяти до рук, вони просто йдуть по своїм справам, щоб знайти важливу річ та продовжити біологічне життя. Казалось би, що би могло статися не так, але, як завжди, обострення починається не тільки весною і осінню, а й літом. У нас є одна така організація, називається Дніпропетровське ЦКПХ, яке вроді би являється серйозною організацією, але вона постійно і дуже часто являється автором абсолютно жовтої преси по різним захворюванням, видам павуків отруйних. І якщо, наприклад, подивитися на новини, то от навіть 4 дні назад з'являються отакі от кричащі назви, що загроза якихось страшних павуків, нова зараза.
Нова зараза.
Ось бачите.
Але через
Ти хотів розповісти про саме знайти це відео, і ще я шукав, а воно вже тут на Ютубі все є. Господи, мені навіть не треба нічого шукати.
раніше ексклюзиві ТСН.UA. Міністерство
В общем, результат ви бачите саме по нашому любому телемарафону. Я хотів би більше з Фейсбука показати вже з першого джерела, але раз уже таке діло, можна і з Ютуба показати. Тобто, наприклад, от чому от нюанс? Да, вони от показують, от росіяни розповсюджують фейки про павуків в Україні. І це от цікавий момент, те, що, я так розумію, це взагалі вже відео, яке... Почекайте, тут другий нюанс, тут ще й, що у нас таких ядовитих нема? А ну-ка, секунду.
7 міліметрів. Верхня частина його тіла темно-бурого кольору, а нижня – чорна. Самиця найбільш агресивна, коли носить на собі маленьких павуків.
Так, я вже запутався.
Тарантулів можна зустріти під камінням, у степу, балках, на городах
Ну, я вже запутався, якщо чесно.
Тут якась шиза происходить. Ну, в общем, розкажу, як все є насамперед. Оця організація, вона показує списки видів, які треба обережно. От, наприклад, вони показують Ерезуса моравікуса. І тут, от, наприклад, відео моє з минулої експедиції, де я його просто в руках тримаю. Подивіться, який він маленький, який він гарний. У нас, наприклад, на території України лише два види. Вони описують про те, що вони дуже небезпечні. Да, вони можуть реально вкусити, буде трошки неприємно. Ці павуки, вони живуть в квітах, як правило. Якщо ви хочете своїм носиком отак от нюхнути, так от, які гарні розочки, то придивіться уважно. Отакі от павуки, бокоходи, там дуже часто сидять і шукають жертву, щоб вас вкусити. А це русинський павук, хоча в літературі іноді росіяни хочуть називати русський южний тарантул, але ми будемо топити за русинський. Він реально є у нас в Україні, це один із невеликих таких тарантулів. Вони часто теж зариваються в норах і сидять там, теж абсолютно безпечні види. Всякі каракурти отакої форми тіла у нас є, вони для нас не являються безпечні. Це взагалі не тарантул, а птахоїд. З Латинської Америки у мене, наприклад, він є тупо дома в тераріумі. Це брахіпельма Сміта, наче. Ці павуки проживають в болотяних угіддях, як правило. Це аргіопа. В минулому році розганяли тему, що вони отруйні, це павук-оса на людською мовою. Прикол в тому, що вона малює таке заподобне павутиння, і якщо вона вкусить, я в дитинстві їх розводив, да, неприємно, вони кусають як крестовики, але більш нічого, ніякого яда там сильно для людини нема. І от оце, будьте, будь ласка, обережні, коли просто бачите оцю абревіатуру, вони, як правило, постійно піднімають шабаш там, де його нема. Будьте серйозними, будьте обережними, шукайте спеціалістів, які вам все нормально розповідають. У нас на території України немає ні одного павука, який би загрожував би життю людині. Єдине, що може реально бути, це коли павук якийсь великий, тропічний, якийсь тераміст тримає у себе вдома, і цей павук кусив прямо там сонну артерію, прокусив своїми хеліцерами там артерію, вприснув велику кількість яду, і людина ще й в процесі була вже дуже слабка, боліла раком, а ще й в цей момент у неї алергія на цей яд, то так, можна і померти.
від цих ядів. А так, в принципі, шансів у нас нема. Взагалі, у нас по павукам дуже така цікава ситуація, що взагалі у нас немає ні одного вида, який би занесений був в Червону книгу. Хоча у нас багато є видів павуків, яких дуже важко знайти. І коли ви їх бачите, такий: «Боже мій, яка краса!» Якось так. Хотіли страшилки, нема ніяких страшилок. А якщо у вас гуляють павуки біля огорода, не чіпайте, не давіть їх, вони ваші друзі, вони ловлять шкідників, щоб на ваших огородах менше було всякої зарази, яка під'їдає ваші гарбузи, вашу картопельку. Якось так. Якщо вам буде цікаво, скоро буде ще фільм про другу експедицію, який я залью завтра. Можете попитати якісь цікаві питання про павуків, в коментах я завжди відповім. А також можете підписатися на Telegram-канал, на наш Тік-ток. В Тік-тоці, наприклад, чисто просто у нас відео про природу. Там ніякої політоти, там чиста природа. Всім дякую і всім пока.